Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звати Тутта і ви дивитесь «Веселі саморобки». Сьогодні я вам покажу, як зробити незвичайний та дуже оригінальний браслетик. Ось такий з сердечками. Дивіться, зробити його дуже-дуже легко, а виглядає дуже незвичайно і дуже яскраво. А для того, щоб його зробити, нам потрібен кольоровий папір, ножиці, простий олівець, лінійка і клей. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Починаємо! Ми веселі саморобки! На кольоровому папері рожевого кольору креслимо квадратики зі сторонами по 5 см. Потрібно зробити 5 таких квадратиків. Отож, робимо позначки. Нагадую, що квадратики в нас по 5 см зі сторонами. Так, давайте тут також відміряємо. 5, 5, 5, 5 і тут 5. 5 квадратиків буде рожевого кольору і 5 квадратиків блакитного кольору. З'єднуємо лінії ось так. Зараз покажу лайфхак, як одразу вирізати не 5, а 10. Дивіться, накреслили ми 5 квадратиків. Далі беремо блакитний папір, підставляємо під рожевий, дуже все щільно виміряємо і ось так обережно відрізаємо. Відрізаємо не кожен окремо, а поки що ось таку смужку. Так. Тепер це нам не потрібно, це ми теж відрізаємо. А зараз розрізаємо смужку на 5, тобто 10 квадратиків. Ось так. Маємо 10 квадратиків, 5 рожевих та 5 блакитних. Я буду показувати вам на великому квадратику, щоб ви все бачили і змогли повторити. Квадратик згинаємо навпіл ось так. Потім цю сторону до центру підводимо і притискаємо знизу. Так само цей край до центру і притискаємо. Тобто робимо 3 лінії згину. Ось так. Далі перевертаємо і згинаємо навпіл.
Так, куточок до куточка. Контролюйте, щоб все було рівнесенько. Далі робимо ось такий трикутник зверху з одного боку і з іншого боку так само згинаємо і дуже добре притискаємо. А тепер дивіться уважно, трикутники ховаємо всередину. У нас є дві лінії згину, тому ми ось це ховаємо всередину і маємо трикутник, який ми з вами сховали. Так само робимо з іншого боку. Лінію згину ось туди, до центру, притискаємо і ховаємо. Далі дивіться уважно. Нашу деталь ми з одного боку ось так згинаємо бортик до центру, і з іншого боку так само, ось так до центру. Робимо ось такий загин. Перевертаємо і точнісінько так само ховаємо, бачите, ось цей трикутничок, ось цю сторону всередину. Бачите? Давайте з іншого боку зробимо так само. Розгортаємо і ховаємо ось цю лінію всередину. І притискаємо. Чудово! А тепер, дивіться, встановлюємо ось так донизу і розкриваємо. Тут притискаємо і маємо ось таку фігуру. Тут в нас гострий такий куточок донизу, а тут ось така фігура. Далі ми робимо бортик ось тут, тобто це згинаємо до нашої фігури ось таким чином. Робимо тут трикутничок з одного боку, притискаємо, розкриваємо і робимо трикутник з іншого боку. Це не складно, нам наші лінії начебто допомагають. Дивіться, тут робимо малесенький трикутничок і тут трикутничок. І зовсім малесенький залишилось зробити зверху, ось тут. І наша деталь готова. Дивіться, вийшло сердечко. Таким чином потрібно зігнути усі 10 квадратиків. Коли ви зробили 10 сердечок, ми їх між собою склеїмо. Намастимо таку собі ніжку нашого сердечка клеєм і до неї приклеїмо інше сердечко. Ось таким чином. Але щоб міцно все трималося, можна використовувати ножиці і ось так притискати. Далі знову намастимо ніжку нашої деталі і приклеїмо іншу деталь. Таким чином потрібно приклеїти одна до одної усі деталі, усі сердечка. Я, бачите, роблю одне рожеве, одне блакитне. Але якщо ви всі сердечка зробили одного кольору, тоді ви просто їх приклеюєте один за одним. Якщо ви зробили не два кольори, а три або чотири, то ви вже вистраюєте так, як вам подобається. Тут все залежить від вашої фантазії. Отож, фантазуйте, робіть, і нехай цей браслетик дуже-дуже вам буде до вподоби і буде вас тільки якось підтримувати, і хай настрій ваш завжди буде чудовим, коли ви будете з цим браслетиком. Приклеїмо усі деталі. Чудово, дивіться, все склеїли. А тепер для того, щоб міцно все трималося, ви можете залишити цей браслетик десь під тиском, не знаю, засунути, наприклад, в книжку, або ось так, як я, ще раз притиснути ножицями. Я використовую звичайний клей, але ви можете використовувати той клей, який буде тримати міцно і наші сердечка не будуть розпадатися. Коли все притиснули, останнє, що потрібно склеїти, це останнє сердечко з ніжкою. Ось такий в нас буде гарнесенький браслетик. Супер! Клас! Мій браслетик вже готовий. Дивіться, який він гарненький і яскравенький. Давайте тепер його приміряти. Дивіться, такий чудовий браслет стане прекрасною прикрасою до вашого образу. До речі, зробити цей браслет ви можете навіть в час перерви між уроками. А ще краще, робіть багато таких браслетиків та даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Все, до нових зустрічей, до нових браслетиків. Ой, <laughs> па-па-па-па! До нових зустрічей!
Так, чудовий у мене браслетик. Хоча мені маловато, треба ще один. О, а може ще цей? Так, малесенький. О, який величезний. Це буде навіть не браслетик, а буде в мене корона. Буду робити собі корону. Я королева усіх сердечок. <laughs> Це дуже смішно.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!